Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу розповісти про кордіцепс. Це такий гриб, який широко використовується в тому числі в офіційній китайській медицині для лікування серцево-судинних захворювань, але використання гриба кордіцепс набагато ширше. І, зокрема, це один із тих продуктів, який завжди повинен бути в моїй аптечці з деякого часу. От таку компанія New Life випускає їх в таких упаковках, шістдесят капсул. До речі, капсули вегетаріанські, вони виготовлені із водоростів. І в чому ж переваги кордіцепсу? Взагалі кордіцепс уже доволі вивчений сучасною наукою, по ньому проведено безліч досліджень, і ці дослідження показали як повну безпеку впливу на організм людини, так і велику кількість допомоги, який може надати цей гриб. Зокрема, гриб кордіцепс використовується, як я вже сказала, в кардіології, він впливає на такі процеси позитивно, як аритмія, тахікардія, брадикардія. Потім кордіцепс дуже широко використовується як імуномодулюючий. Він як підвищує імунітет, так і знижує його при залежності від того, який початковий стан людини. За рахунок зменшення впливу білків запалення, він блокує їх розвиток, і кордіцепс таким чином зменшує запальні процеси. І це дуже, ну, це дуже важливо. Наприклад, особисто я, ну, в мене був дуже упереджений стан до грибів, при тому, що я в компанії New Life вже багато продукції вживала, але до грибів я не, не доходила. Ну, мені здавалося, що це таке, ну, щось таке небезпечне, невивчене. І коли в дві тисячі двадцять першому році, коли був розпал е, коронавіруса, і в мене загострилась моя така хронічна хвороба, лікарні закриті, і ну, потрібно було рятуватися, хто чим може. І я спробувала тоді кордіцепс. І можу сказати, що я проблему не вирішила. Все одно мені довелося робити операцію, але протягом п'яти місяців практично кордіцепс зменшував сильні больові відчуття. А це дуже немаловажно, коли ти можеш допомогти собі і принаймні зменшити біль. За рахунок, от така от, да, кордіцепса реальна знеболювальна дія. Крім того, кордіцепс, його дія відома в онкологічних захворюваннях, зокрема, дуже широко його використовують, ну, не знаю, дуже широко, але використовується зазначено в дослідах, які проведені, що кордіцепс використовується для лікування легенів, печінки, меланоми, ну, тобто є ряд проблем, на які він впливає помітно, зменшуючи рівень розвитку пухлин. І доброякісні пухлини зменшує рівень, тому є така теорія, що періодично потрібно гриби пропивати курсами, зокрема там шиїтаки, майтаки, рейші, кордіцепс, тобто такі гриби, які по місяцю кожний, і вони дають дуже потужний протипухлинний ефект. Ну, про гриб кордіцепс дуже багато інформації в інтернеті. Я рекомендую почитати, розібратися для того, щоб для себе з'ясувати, довіряєте, не довіряєте. Для мене останні три роки кордіцепс – це такий от помічник, який в домі є. Тому що любе захворювання, простуда елементарна, вона в мене супроводжується прийомом кордіцепса, пітон фіто з хвоєю, лопух, бетулін. Тобто кордіцепс у схемі, щоб не захворіти, є завжди. Тому бажаю всім здоров'я, щасливої долі. І для, стараємося, давайте намагатися бути здоровими, і дари природи нам це в поміч. А кордіцепс, як один із дарів природи, який вивчений наукою, може нам у цьому допомогти. Все, бувайте здорові!